В цивільному житті я була журналістом.
Вітаю.
Радий бачити тебе. І це весь твій Орліний двадцять перший батальйон. Мої шанування. Дуже радий знову бачити.
Дуже радий вам з вами зустрітися.
Да. Вітаю, друзі! Дуже радий бачити вас. І вам вітання з Донбасу. Бо сказав, не відпустить, поки вас не наберемо і не передамо ці вітання. З п'ятого каналу я віддав найкращих свого часу в Збройні сили, і вони у них як янголи-охоронці. Ми позвонили, щоб привітати вас, відзвітувати, що ми шапку носимо, годуємося гарно, а ще й привезли еф пі вішки, всякі смаколики, цукорки для того, щоб їх захищали реби. Бо треба давати найкращим, а він у вас найкращий. Ірочка, знову радий був бачити тебе. Ти великий молодець. І чекаємо сюжет. Дякую, дякую, сварщику. І чекаємо сюжетів. Нам цього дуже-дуже не вистачає.